La povera Amanda era, faceva la ragazza alla pari, Assolutamente superiore.
No, Amanda no. Alla pari, superiore. Irina Piacenza, buongiorno.
Irina.
Irina
Сицилія зустрічає дощем. Мені ще майже триста кілометрів за Палермо, за ст- де с- колишня столиця італійської мафії. Ну, пам'ятаєте, комісар Катані, фільм такий був. О, так що зараз будемо з'їжджати.
Час не настав нам жити в спогадах, дороги звідти всі ведуть. І хай минулого перегляди любові музику несуть.
Біля Неаполя добряче пекло, тридцять було.
Chiediamo, chiediamo scusa, chiediamo scusa perché
Ragazzi, allora ba- Barbara, dice la mia amica olandese, la tagga pure, Harriet de Ro Reuter.